Дивіться, це просто така консультація, такий формат. У нас же з вами справжня консультація. Справжня. От. Так, щоб не було ваших персональних даних і не було вашого обличчя видно, але люди розуміли, що ви пройшли певний шлях, яким вони можуть пройти. Тому наша з вами історія така. У нас під час вагітності були виявлені високі НК-клітини. До цього була втрата вагітності на термін, я підглядаю, бо я не пам'ятаю, на терміни 7 тижнів, і ви тоді не робили каріотипування біологічного матеріалу, ми не знали, чи то генетика, чи то була нормальна вагітність, чому вона втратилась, і зробили обстеження на НК-цитотоксичність, побачили проблему в НК-цитотоксичності і прокапали внутрівенний імуноглобулін, не буду називати назву, хоча він зараз в Україні один. І ви прийшли сьогодні з фотографією вашої дитини на післяпологовий огляд. Спрацювало?
Все чітко. Так, дякую.
Спрацювало. Все чітко. Я вам хочу сказати, що це дуже філігранна терапія у світі. І незважаючи на те, що роль імунної системи у втратах вагітності першого триместру, тобто до 12 тижнів, доказана, роль імуноглобуліну, який рятує цю вагітність, в світі доказана, все рівно це не виходить на стратегію держав. Чому?
Вигідно, дорого.
Дорого. Ну ви ж зрозуміли, що це дорого.
Життя дорого.
Але є дитина. І от у світі, в Європі, я загубився під час війни і не слідкую за цим, але до війни в Європі раз на декілька років проходила зустріч батьків з дітьми, які народжені завдяки концепції внутрівенного імуноглобуліну. Тому шана.
Можна збиратися.
Тому, да, можна було би збиратися на зустріч в Україні.
<laughs> Збиратися на зустріч.
Да. Що? Да. От, можна збиратися в Україні, але поки що ніхто такі зустрічі не організував, і під час війни, може, це недоречно. Але скажіть іншим людям, що ця концепція має, я за вас скажу, ця концепція має стратегію. Ця концепція повинна розвиватися. Ці дослідження під час вагітності повинні проводитися. Втрата вагітності – це не вирок, а тільки шлях, яким ми йдемо до народження живої дитини здорової. Цьому.
Дякую.
З маєтками на барній стійці лишаться, бо це напевно і бі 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 ця.